З трьома військовослужбовцями прощаються на Майдані Незалежності у Рівному. сорокап'ятирічний Сергій Деркач на початку повномасштабного вторгнення добровольцем приєднався до лав Збройних сил України. Чоловік проходив службу у третій штурмовій бригаді оперативного призначення ен ге у «Спартан» імені полковника Петра Болбочана.
Такі золоті руки мав, добре серце. Пішов добровольцем з десятого березня двадцять другого року. Весь час був в таких гарячих точках. Був дуже роботящий, е, дуже такий позитивний. Навколо було в нього багато друзів. Гарна людина.
Старший солдат Сергій Деркач загинув двадцять третього листопада цьогоріч внаслідок ворожого авіаудару у Донецькій області. З найрідніших у чоловіка залишилися троє дітей та мама.
Вічний спокій.
сорокаоднорічний Назарій Антонюк на початку повномасштабного вторгнення приєднався до лав Нацгвардії, виконував бойові завдання на Луганщині та Донеччині.
Наш Назар був світлий, позитивний, любив правду. Е, що сказати, дуже жалко, маленький син остався п'ять років. Воював з двадцять другого року, захищав нашу Україну від, напевно, від піхоти і от до бойового медика, бо в нього є такий досвід, він закінчив медучилище. І нам дуже сумно, бо війна забирає добрих, найкращих.
Солдат Назарій Антонюк помер двадцять четвертого листопада цього року. У військовослужбовця раптово зупинилося серце. У чоловіка залишилися дружина, п'ятирічний син, батьки, сестра та племінники.
Закликаю вас до спільної молитви, стоячи тут на Майдані.
тридцятидев'ятирічний Євгеній Герасимик у перші дні повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини, а пізніше приєднався до сил спеціальних операцій.
Все життя був веселим, справедливим, патріотичним і віддав своє життя за нас, за Україну. Завжди мріяв, щоб Україна була незалежною. Не може ні серце, ні розум повірити, що немає такої людини разом з нами. Україна втратила справжнього героя.
Сергія Деркача поховали на кладовищі у селі Олишва Рівненського району, Євгенія Герасимика на алеї Героїв кладовища Нове, Назарія Антонюка на кладовищі Тинне у Рівному. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.